У вашій долі. Тут щось якось ви дуже довго це чекаєте, мої кохані, коли вже Всесвіт розставить акценти. Я вас розумію, тому що всі ми прагнемо стабільності і надійності, хоча цього немає в житті. Так. І тут я бачу щось, в вашому житті є якась людина, яка не проявляється, або якась ситуація, яка ніяк, да, не вирішується. Ну, тобто немає ніякого прояву, але повинно бути і саме від тієї людини прояв. І тут десятка жезлів, ви тягнете все сама, ви поки що сама тягнете на собі все це. Ну, всі здобутки здобули ви немало, але самі приходиться тягнути. Вам іноді важко. Але аркан Сонце що говорить? Говорить, що... А ну, правильно я зрозуміла? Так, і ви навіть це відчуваєте, що до вас йде сонце, сонячний період у вашому житті. Коли буде сонце у всіх сферах, почнуть здійснювати всі ваші бажання, хто хотів дитину, народить дитину. І Верховна Жриця говорить про те, що але таємниця, як це станеться, або хтось з вас це відчуває, бо мене багато дивляться дівчат крутих, які також займаються таро. Зразу всім кажу, як я роблю амулети, я нікому не розказую, це моя технологія. Тому не пишіть, не питайте, мої дівчаточки. Так, і тут ви щось довго вже очікуєте, хоча розумієте, що сім'я надійно посіяли. Ви очікуєте щастя в коханні. Так, так. Тут була людина, яка вас хитрувала з вами, обманювала, не договорювала. Пажик, да, він вів себе як дитя. Він е, проявляв кохання як дитя, не брав відповідальності з вами, жінкою, яка вміє заробляти гроші, сама собі може багато чого дозволити. Але Ієрофант, тут вмішалися вищі сили, дівчата. Так, вони за цим спостерігають, і вони зробили так, що ви меча виставили, слава Богу, сказали ні, серце відключаю, мечем тебе рубаю, все, досить. І він тут зразу став королем Пентаклів, зразу сказав, що я ж стабільний і надійний, я хочу мати з тобою родину. Так, кохання в ньому спалахає, а чи правді він такий?